Вітаємо вас в ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Цієї неділі в Україні відзначатимуть День учителя. Цьогоріч на Полтавщині шестеро педагогів стали лауреатами обласної премії імені Макаренка. Їх нагородили на урочистостях з нагоди Дня працівників освіти. Спілкувалися з ними і наші журналісти.
В обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя лунала урочиста музика. Освітян, ветеранів педагогічної праці привітали із професійним святом художні самодіяльні колективи. Представники обласної влади та громадської ради вручили грамоти, дипломи та грошові премії. Серед нагороджених і директор Полтавського навчально-реабілітаційного центру Любов Січкар. Своїй професії вона завдячує батькові.
Такий вибір чомусь він за мене зробив. Але це влучний вибір, тому що я себе знайшла саме в цій професії.
Працюючи із хворими дітками, а їх у центрі сто сорок два, виникає чимало труднощів. Вони потребують індивідуального підходу та уваги.
Це незвичайні діти, тому потрібно їх любити. Найскладніше – це, мабуть, все-таки знайти підхід до батьків, до батьків, які дуже часто не приймають на віру хворобу своїх дітей.
Нині на Полтавщині працює шістсот дев'яносто чотири школи, і основна задача на сьогодні – удосконалити матеріально-технічну базу цих навчальних закладів та перепідготувати педагогічних працівників.
Звичайно, є проблематика, є малокомплектні школи, є ті школи, в яких ще потребують ремонту, капіталовкладення, але є педагоги, це основне, є люди, які можуть і хочуть навчати.
З дві тисячі вісімнадцятого року на Полтавщині планують впровадити концепцію нової української школи, що передбачає компетентнісний підхід. Він спрямований на те, щоб сформувати ті уміння, навички, знання, якими мають оволодіти школярі під час навчання. Лідія Риченко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Напередодні Дня працівників освіти у студію новин ми запросили вчителя історії Росошинської гімназії Світлану Олександрівну Галь. І говоритимемо ми сьогодні більше не про проблеми в освітній галузі, а про саму постать вчителя в освіті. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Світлано Олександрівно, у вас уже немалий досвід вчительського стажу. До речі, скільки років працюєте в школі?
тридцять п'ять років у цьому році, так.
тридцять п'ять років. От е, коли прийшло розуміння того, що ваше покликання бути вчителем?
Взагалі, скільки себе пам'ятаю, скільки хотіла бути вчителем, навіть ще в дошкільному віці. Моя бабуся була вчителька, і тому мені завжди хотілося навчати дітей.
Скажіть, будь ласка, у вас немалий стаж, тридцять п'ять років. У порівнянні з минулими роками, от двадцять років тому візьмемо дітей, вони змінилися, якось відрізняються від сучасних школярів?
Взагалі, звичайно, кожне покоління, воно відрізняється від попереднього. Але те, що об'єднує дітей, це те, що вони прагнуть дізнатися щось нове, що вони рухливі, що з ними нелегко. Але якщо любиш дітей, то з ними можна завжди знайти спільну мову.
А от якими якостями повинен володіти вчитель? Ну, от по пунктах там, любов до дітей. Я так розумію, що це головне повинно бути.
Ну, так, я вважаю, що на першому місці це, звичайно, любов до дітей. І е, учитель, на мою думку, не вимірюється роками стажу. Учитель – це покликання, це стан душі. І головне, звичайно, це любов до дітей. По-друге, це здатність самому постійно вчитися, тому що життя не стоїть на місці, оновлюється, до нас приходять інші діти, які зараз розуміються на цифрових гаджетах, у них інше мислення, говорять про, зараз про так зване кліпове мислення, і тому вчитель повинен весь час намагатися самому вчитися для того, щоб знаходити нові підходи до дітей.
А яким чином вчитеся і вдосконалюєте свої знання?
Зараз є для цього дуже багато можливостей. Це і мережа інтернет, і професійні групи, які існують в соціальних мережах. Для мене, наприклад, це Фейсбук, там дуже багато професійних груп. Також зараз є дуже багато фестивалей, якихось інших заходів. Наприклад, це EdCamp, рух EdCamp Ukraine, рух вчителів, свідомих вчителів, які відповідальні за майбутнє нашої освіти. Відбулося вже дві неконференції у Харкові і кілька міні-едкемпів по всій Україні. Наприклад, є фестиваль «Перспектива», який проводиться влітку. Зовсім скоро, на слідуючому тижні, я стану учасником фестивалю особисті, «Мій особистісно зорієнтований урок» у Вінниці. Також є семінар, який проводить Шалва Амонашвілі у Києві щороку. Отже, таких можливостей є дуже багато.
Можливостей? Я так розумію, що вчитель сам для себе обирає ці тренінги, так? Йому ніхто не нав'язує.
Так, чи...
Якщо ти хочеш розвиватися, йти в ногу з часом.
Звичайно, є система післядипломної освіти, яка є обов'язкова, бо вчитель раз у п'ять років обов'язково проходить курси підвищення кваліфікації. Але зараз, крім цього, є багато можливостей, які вчитель може використати сам.
обрати для себе і використати.
І все ж таки хочеться зрозуміти, <clears throat> сучасні діти, особливо старшокласники, вони не дуже прагнуть навчатися. Наші діти трішки заліниві, ну скажімо так, не всі. Але от дайте пораду батькам, як бути в таких випадках, от коли діти не хочуть вчитися, як змусити дітей хоч трішечки стати до науки.
Ну, перш за все, це проблема, яка в сім'ї повинна вирішуватися була набагато раніше, звичайно, тому що ми іноді протиставляємо сім'ю і школу, дітей і батьків. А мені здається, що це, що ми повинні всі працювати разом, що повинно створюватися освітнє так зване середовище. Це і сім'я, і школа, і зараз є також багато можливостей. Це, наприклад, засоби масової інформації, створення освітнього контенту, це групи у інтернеті. Ми намагаємося зацікавити дітей і говоримо про це з батьками, що можна використати те, чим захоплюються діти, на користь навчанню. Наприклад, ті ж групи ВКонтакті чи інших соціальних мережах, створювати там саме групи шкільні з певних предметів, і вони можуть ними скористатися і доповнити свої знання відео, матеріалами по, з певних тем. Ну, а батьки повинні бути, в першу чергу, мені здається, друзями для своїх дітей, розуміти їх, і тоді, можливо, їм вдасться налагодити навчання своїх дітей.
Дякую. Шановні телеглядачі, до нас у студію завітала учитель Росошинської гімназії Світлана Олександрівна Галь. першого жовтня світова спільнота відзначає День ветерана. З цієї нагоди Рада обласної організації ветеранів звернулася з привітанням. Цитую. «Значна роль у вирішенні питань розвитку суспільства належить саме вам, людям, які свого часу хоробро воювали на фронтах Другої світової війни. Не шкодуючи сил, працювали в тилу ворога, відбудовували народне господарство та самовіддано працювали в мирний час в ім'я розквіту нашої країни. Ваша мужність та патріотизм є зразком для сучасного молодого покоління. Велика вдячність вам за те, що ви і зараз берете активну участь у суспільно-політичному житті, надаєте посильну матеріальну і моральну підтримку воїнам, які боронять кордони на сході України, сказано у привітанні. У Полтаві у восьме провели фестиваль талантів людей у віці «Літа на осінь повернули». Творче дійство присвятили Дню людей похилого віку та Дню ветерана. Учасники фестивалю – творчі колективи з територіальних центрів соціального обслуговування із різних районів Полтавщини. На святі побували й мої колеги.
Чим більше співаєш, тим краще живеш. Такої думки учасник самодіяльного хору «Полтавські піснярі» Іван Кіщенко. Чоловік каже, пісня надихає на красу і додає життєвого оптимізму.
Пісня звеселяє душу, звичайно, я сказав. Так, і вона не дає смутку, вона е, дає змогу краще використовувати свій вільний час, не сидіти за телевізором і комп'ютером, як зараз багато людей сидять, а бути з людьми в колективі.
Василь Наливайко із територіального центру Котелевського району. Він колишній шахтар. На пенсії дев'ятнадцять років. Співає в колективі вже давно. Розповідає, творчість для нього є другою молодістю. Своїм ровесникам радить.
Не сидіть вдома. Якщо у вас є така можливість і є такі заклади, вставайте з диванів, з крісел і йдіть, пробуйте свої сили.
Декламування, пісні, театральні постановки, хореографічні композиції у традиційному українському стилі та з юнацьким запалом. Участь у фестивалі взяли творчі колективи з територіальних центрів соціального обслуговування з одинадцяти районів Полтавщини.
Творчість це займає мій всі, весь вільний час. Хоча в мене є, крім творчості, в мене ще є вдома і хозяйствечко, бо я ж солоха із села, що поблизу Диканьки.
Поки живемо, будемо співати.
Переможців та переможених на святі не було, адже головна мета заходу, за словами його організаторів, надихнути митців-аматорів старшого віку, дати можливість пенсіонерам самореалізуватися, відчути себе потрібними та важливими у суспільстві.
Органи соцзахисту звертаються до населення. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг можна оформити в місцевих органах соцзахисту або через пошту. Кожна сім'я поштою отримає зразок та декларацію, при заповненні якої потрібно бути уважними, адже помилка може призвести до неправильного нарахування субсидії. Полтавським родинам, яким раніше нараховували субсидію, не потрібно звертатися до органів соціального захисту та подавати туди якісь документи на новий опалювальний сезон. Допомогу від держави їм перерахують автоматично.
Якщо ви в поточному році вже зверталися за субсидією, однак розмір субсидії в неопалювальний період був у вас нуль гривень, вам повторно звертатися і подавати заяви до управлінь соціального захисту не потрібно. Я прошу звернути увагу, що розрахунок, перерахунок розміру субсидії на опалювальний період буде проведено автоматично управліннями соціального захисту населення протягом жовтня, і відповідні повідомлення ви отримаєте до десятого листопада поточного року, тобто до тої дати, коли вам необхідно буде проводити оплату за житлово-комунальні послуги за жовтень.
Виповнюється рік, відколи на базі військового аеродрому створили бригаду армійської авіації. Свій перший день народження армійці святкують скромно. Лише короткі церемонії нагородження за особливі заслуги.
На рахунку Дмитра більше сотні стрибків. Каже, керувати парашутом ризиковано.
На моєму рахунку сто сімдесят стрибків. Це не так вже й багато. Найскладніше, ну, в принципі, у мене вже той період, коли психологічний бар'єр вже я подолав, в принципі. І в основному необхідна тільки практика.
Віталій Панасюк двадцять років в армії. Чотири місяці тому зі Львова перевівся до Полтави. Має більше шести тисяч вильотів. І за тисячі часів у польоті жодного разу не пошкодував про обрану професію.
Захватували дуже сильно, а зараз це обична робота, хоча без цього тепер важко, не політаєш пару неділь і вже хочеться в небо.
Рік тому, першого жовтня, в вісімнадцятій окремій бригаді армійської авіації з'явився перший вертоліт. Його поява стала днем народження частини. Нині вона отримала модернізовані Мі вісім, які надійшли із Запорізького заводу.
Входять різноманітні вертольоти. Основний тип вертольотів – <clears throat> це транспортно-бойові Мі вісім і бойові Мі двадцять чотири. Також є спеціальні вертольоти для виконання спеціальних завдань.
Головні завдання у бригади типові для армійської авіації – вогнева підтримка сухопутних військ на полі бою, доставка десанту та вантажів, евакуація поранених. А головне – підготовка молодих кадрів та формування частини.
шість-вісім років молодь приходить дуже вихована, з високим рівнем інтелекту. Всі практично лейтенанти, які приходять з льотних закладів, володіють англійською мовою, тобто згідно ІКАО, міжнародних правил, їм працювати легше, вони знають всі види польотів, переміщення.
У свій перший день народження армійців вітали представники міської та обласної влади, традиційний концерт та вручення грамот. До слова, бригаду почали формувати в Полтаві у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Вона брала участь в антитерористичній операції. На її рахунку кілька сотень вильотів. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Знайти роботу. Фахівці центру зайнятості кажуть, у Полтавській області робота є. Та чи задоволені полтавці роботи на ринку праці, далі у сюжеті.
Директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва розповідає, що порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на Полтавщині стабілізувався ринок праці та почався економічний розвиток.
В Полтавській області найбільша питома вага легальних робочих місць – триста двадцять вісім тисяч. Серед всіх областей у нас саме високе роб-, е, місце по рівню легальної зайнятості, тобто фактично збережені робочі місця.
За словами Катерини Данилівни, роботу отримали майже тридцять тисяч осіб. Серед актуальних вакансій – робітничі. Нині у Полтавській області потрібні, зокрема, швачки.
Перший рік роботи заробітна плата спочатку підтримується штучно, тобто певною компенсацією роботодавця. Ми так давно працюємо, так? Заробітна плата порядка дві-дві з половиною тисячі гривень.
Ось зараз уже в Лохвиці, в Гадячі, в Зінькові, в Котельві зарплата чотири-п'ять тисяч гривень.
На сьогодні через обласні центри зайнятості роботу знайшли майже чотириста учасників АТО, розповідає посадовець. Працевлаштування – це перший крок соціальної реабілітації бійців, говорить керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко. За його словами, у пошуку роботи колишні військові часто звертаються до спеціалістів.
Он обращается в центр занятости, в принципе, ему там предлагают полный спектр тех специальностей, которые есть, и ты уже выбираешь. Если ты видишь себя частным коммерсантом, тебе предоставляется единоразовая выплата, по-моему, в размере десяти минимальных зарплат для старта.
За даними ринку праці, на сьогодні у Полтавській області кількість актуальних вакансій становить понад дві тисячі. Проте не всі полтавці ставляться до роботи центрів зайнятості оптимістично.
Ну і мало вакансій.
А у вас був досвід звернення до центру зайнятості?
Був.
На ту зарплату, що мені хотілося, ні, ну, в общем, я недовго постояла там. Потім мені все-таки запропонували зовсім друге. <laughs> Ну, в общем, те, що мене не влаштовувало.
По моїй спеціальності на той момент не пропонували мені роботу. Так я вийшла, ну, осталась без роботи тоді. Тобто не було вакансій. Я педагог, то вакансій не було.
Год назад, вот я год работаю, а год назад я стояла на бирже. Ничего не дал центр занятости, кроме знакомых. Я хотела именно то, что я уже на сегодняшний день умею делать.
Угу.
Понимаете, я работала всю жизнь, получилось в аптеке, но образования у меня нету.
Угу.
Поэтому биржа не могла мне такой работы предоставить.
Багато пропозицій в центрах зайнятості. І багато і цих професій, які здобувають в училищах, да, ну, щось, щось туди не йдуть. Люди вважають за краще, мабуть, стояти в центрах зайнятості, щоб отримати якусь мінімалку там, да, і десь собі щось таке підробляти.
Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
У Миргороді за кошти місцевого бюджету капітально ремонтують ліфти. До кінця року модернізують підйомники у восьми багатоповерхівках, розповідає миргородська журналістка Олена Іванович.
У цьому році у Миргороді проведено позачергові технічні огляди ліфтів житлових будинків. Загалом експертне обстеження пройшли ліфти у чотирнадцяти будинках. На ці роботи з міського бюджету виділили вісімдесят шість тисяч гривень. Оскільки термін експлуатації деяких ліфтів уже завершився, розпочалися роботи по їх капітальному ремонту. За словами керівника ремонтно-будівельного управління «Полтава-Ліфт» Григорія Дорошенка, до кінця року планують відремонтувати ліфти у восьми багатоповерхових будинках. А вже через місяць завершиться реконструкція ліфтів по вулиці Гоголя, сто тридцять дев'ять. Під час проведення реконструкції працівники підприємства замінюють всі механізми, в яких вийшов термін експлуатації. Заміні підлягають як великі механізми, троси та канати, так і найменші.
На даний час всі запчастини, які потрібні для ремонту, завезені, отже роботи планують завершити вчасно. Загалом з міського бюджету на капітальні ремонти ліфтів виділено один мільйон шістдесят три тисячі гривень.
Чіпси стоп. Вихованцям дитячої студії «Разом» викладачі кафедри патологічної анатомії розповіли, як впливає фастфуд на їхній організм. Які висновки зробили діти, подивившись на незвичайні експонати, дивіться далі.
Дуже вкусно і хочеться ще більше, більше і більше.
Це тебе така реакція на чіпси?
Так, я їх не дуже багато їм, але може бути там іноді аж дві пачки.
Одинадцятирічний Давид розповідає, вдома за його харчуванням стежить мама, у школі на обід у хлопця сухарики та булочки. Професор Іван Старченко вважає, що сучасна молодь веде малорухливий спосіб життя та не задумується про вплив на організм шкідливих продуктів. Зокрема, регулярне вживання газованих напоїв гарантує гастрит, каже він.
Чіпси, в першу чергу, коли вони засвоюються, вони порушують обмін ліпідів в організмі людини, що призводить до, в подальшому до негативних дуже наслідків.
За словами Івана Івановича, спосіб життя мешканців міста впливає на смертність.
На першому місці зараз знаходяться це онкологічні хвороби, а також хвороби як наслідки атеросклерозу. Саме атеросклероз і є в першу чергу наслідком такого нерозумного харчування, шкідливої звички, такі як паління, і малорухового способу життя вважається в теперішній час.
Вплив шкідливих звичок та нездорового харчування вихованцям студії «Разом» демонструють наочно. Асистент кафедри Борис Филенко пояснює, який вигляд мають легені корця, вражені раковою пухлиною.
Під впливом шкідливих речовин в тютюновому димі виникає зміна епітелію бронхів. Да? В нормі він одношаровий циліндричний епітелій, а змінюється на багатошаровий плоский епітелій. Тобто відбувається метаплазія, що в нормі не зустрічається. І потім на фоні цього можуть розвиватись злоякісне новоутворення.
Шестикласниця Анастасія послухати про наслідки нездорового харчування прийшла разом з мамою Тетяною. Моторошні експонати, каже, не налякали, адже Настя мріє бути лікарем. А пані Тетяні ця лекція допомогла пояснити доньці, що не варто нехтувати маминою ранковою кашею.
Я дуже хочу, щоб моя дитина зрозуміла, що вранці треба обов'язково снідати, обов'язково. І сьогодні Борис Миколайович нам дуже змістовно допоміг це зрозуміти.
Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Двоє мандрівників босоніж мандрують Україною. Без грошей, теплих речей та взуття. Дорогою знімають відео, фотографуються та пишуть в інтернеті про свої пригоди. На кілька днів зупинилися перепочити у Полтаві. Познайомилися з хлопцями і наші кореспонденти.
тисяча сімсот кілометрів босоніж. Так, майже три місяці хлопці подорожують Україною. Цього дня вони завітали до Полтави. Знайомтесь, Юрко та Іван.
Привіт, Полтаво!
Вишиваний шлях – так називається маршрут, яким ідуть хлопці. Простягається він від Ужгорода до Харкова. Це понад дві тисячі кілометрів. Подорож Іван та Юрко почали у липні. Дістатися до Харкова планують у жовтні. Перше питання, яке зазвичай задають мандрівникам – навіщо ви це робите?
Мені завжди було цікаво побачити Полтавщину і інші місця в Україні. І я радий, що зараз ми завітали сюди. Ми прийшли до вас пішки, босі, без речей і без грошей.
Проте телефони з інтернетом із собою взяли, а також камеру, на яку вони знімають свої пригоди.
Наші стопи, ну ми можемо показати, що з ними сталося за тих три кілометри, як вони змінились. Пепсі, Пепсі.
Одна із цілей нашої подорожі – це популяризувати внутрішній туризм в Україні саме на прикладі цього маршруту. Ми хочемо, щоб більше людей про це дізналося, і маршрут проходить через десять областей.
Вдягнуті мандрівники у вишиванки та штани зі старого лляного полотна. Вбрання їм пошила мама Івана. Незважаючи на осіннє похолодання, кажуть, не хворіють. Мерзнути та голодувати у дорозі не доводиться. Щодня знаходяться охочі нагодувати їх та впустити на ночівлю. Іноді навіть гроші дають.
На їжу ми ні, ні разу не використовували, і от вперше ми використали якраз тоді, коли закінчились гроші на рахунку.
Як відреагували родичі хлопців на ідею подорожі босоніж? Іван та Юрко говорять, мами спочатку були не в захваті.
Звісно, наші матері більше хотіли б, щоб ми е, завели сім'ю, дружина, діти, для них внуки, е, робота ближче, щоб все було так цивільно. Але раз уже ми це робимо, то, звісно, наші батьки нас підтримують. Івана мама, моя мама, вони приїжджали до нас на різних етапах, і сестрички приїжджали.
Собака на імення Боса, вірна супутниця Юрка та Івана, приєдналася до них на двадцять п'ятому дні подорожі. Втрьох вони йшли зі Львова до Києва. Потім Боса захворіла, і хлопці були вимушені залишити її у друзів. За два тижні після одужання знайомі привезли собаку до мандрівників. Завершити подорож планують теж утрьох.
Їй крутіше подорожувати. Це, мабуть, єдиний пес в Україні, який, е... <laughs> який випрошує у людей в Полтаві їжу, а ще і сосиски, а ще, <laughs> а ще вона єдина, хто прийшла.
Можна зняти цей момент, дуже кльово.
А, клас! Це знімає.
Чим хлопці планують займатися після завершення мандрівки Україною? Іван розповів – подорожувати і знову подорожувати, але за кордоном.
Взагалі до цієї подорожі я думав, що ми походимо пішки Україною, а потім я хотів їхати в Південну Америку. Взагалі я побував в двадцяти восьми країнах, подорожував до цього в Європі, Азії, Африці. А от Південна Америка такий великий знак питання до сих пір для мене.
Іван Онисько з Тернопільщини та Юрій Регліс з Житомирщини. вісімдесят шість днів в дорозі босоніж, двадцять кілометрів пішки щодня. До Харкова залишилося йти менше місяця. Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
У Полтаву прийшло бабине літо. Протягом вихідних першого-другого жовтня по місту та області очікується потепління. Температура повітря вдень коливатиметься в межах від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Уночі дев'ятнадцять-чотирнадцять градусів вище нуля. Опадів ці дні не передбачають. За словами провідного синоптика Полтавської області Олени Панченко, сонячна та маловітряна погода триватиме до середи. Далі варто очікувати на похолодання.
Оце дійсно те, що в народі називають бабиним літом, коли після досить сильного зниження температури повітря, некомфортної погоди, вітряної, прохолодної, наступають теплі, тихі дні. Від п'ятого жовтня ми очікуємо знову невеликі зміни, можливі, можливі невеликі та помірні дощі на Полтавщині, і температура повітря знизиться. Денну температуру будемо очікувати в межах десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде три-вісім градусів вище нуля.
На цьому суботній випуск новин завершено. Синоптики нам пообіцяли теплу сонячну погоду, тож цим будемо користуватися і всі на природу.